В ремонті гібридний інвертор Anenji шість і два кіловата, сорок вісім вольт живлення з акумуляторної батареї. Я приїхав з вибитою силовою частиною, а саме транзистори первинного ді сі ді сі перетворювача і транзистори синхронного випрямляча. Після заміни несправних елементів вирішив познімати осцилограми на затворах транзисторів, де проводилися ремонтні роботи. До речі, для інформації, тут немає шим-контролера ес гі тридцять п'ять двадцять п'ять і оптодрайвера, який знаходиться поруч з ним, шляхом перемикання якого у нас запускалась генерація. Тут же всім рулить мікроконтролер, який розташований у верхньому кутку плати. Він же у нас займається абсолютно всіми задачами, тобто і зворотні зв'язки, і генерація по високовольтній, по низьковольтній частині. Тобто це у нас один єдиний вузол іменно частини керування, основний. Подав живлення сорок вісім вольт на цей інвертор, відповідно з обмеженням по струму, розпаявши транзистор заряду і діод. Тобто для того, щоб запустився лише ось цей перетворювач і синхронний випрямляч. Познімавши сигнали по всім затворам, переконався в тому, що ніякої проблеми немає, всі сигнали ідентичні, вони синхронні, тобто нема ніяких відмінностей між ними. Далі запаяв транзистор заряду, діод, який поруч з ним знаходиться, і вирішив вже якби схему запустити. Ну, відповідно до цього я також знімав осцилограми на блоках живлення, тобто який у нас відповідає за живлення від сонячних панелей, тобто він розташований в цьому кутку плати. Також основний блок живлення, він знаходиться ближче до центра, і частина схеми софт-старту. Відповідно, при подачі живлення безпосередньо наш контролер, транзистори не пробиті, генерація з'являється, все чудово. До речі, щоб запустити схему софт-старту, необхідно у нас замкнути виводи ось цієї оптопари, яка знаходиться посередині. Тим самим у нас запускається генерація на затворі цього транзистора. З блоку живлення прямує тридцять один вольт на підвищуючий ді сі ді сі перетворювач, і з нього ми отримуємо там п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять вольт живлення. Далі, дивіться, запускаю інвертор. До речі, ця плата стартує без вентиляторів і без дисплеїв. Вона помилку не видає. На виході може з'явитися двісті двадцять без проблем. Бачите, да? Є спроба запуску, вона от одна єдина, і на цьому все. При повторному запуску я знову вимикаю, включаю. Почнеться процес циклічного запуску. От дивіться. І щолкає реле. При цьому зверніть увагу на струм споживання. Він досягає рівня обмеження, тобто п'ять ампер. Так, ще разочок давайте спробуємо.
Бачите, п'ять ампер, релюшка щолкає. І зараз, здається, піде циклічна спроба запуску. Так, чуєте, да? Релюшка щолкає. І так він нескінченно довго буде щолкати і не запускатися аж ніяк. При цьому, дивіться, напруга на високовольтній лінії. Давайте так станемо. сто дев'яносто п'ять, двісті тридцять п'ять, тобто вона не піднімається вище двохсот сорока вольт. При цьому всьому нічого абсолютно не нагрівається на платі, нічого не перевантажується. Ось так він стартує. До чого я дійшов? Я думав, що не працює десь одне плече по низьковольтному ді сі ді сі перетворювачу, тому що, ну, напруга якраз таки вона половина від того, що, ну, яка повинна бути взагалі при нормальній роботі. Але е, коли я знімав осцилограмки, тобто по блокам живлення, там, по софт-старту дивився, виходить, що, ну, сигнали були. І при спробі запуску вже іменно в штатному режимі у мене не з'являється ніякого сигналу на ось цій оптопарі. І виходить, що, ну, якби при примусовому перемиканні оптодрайвера чи оптопари у мене запускається схема софт-старту і інвертор запускається. Ось дивіться, я зараз можу зімітувати цю роботу. Я перемикаю транзистор, який тут відповідає за софт-старт. Зараз. Все. Дивіться, я перемкнув транзистор, відповідно, в мене прийшло живлення на е, світлодіод оптопари. Тим самим е, ось ці два виводи у нас, ну, якби замкнулись, можна так сказати. Подавши команду на шим-контролер, схема софт-старту спрацювала. І дивіться, тепер в мене на високовольтній лінії присутнє живлення триста вісімдесят вольт. Струм споживання два ампера, тобто це відповідає там сімдесяти ваттам. Зараз у мене з лабораторника споживається. І, до речі, ну, навантаження, стабілізація, у нас все нормально, коректно працює. Дивіться. Так, отак от причеплю свою таку тестову лампочку. Давайте спочатку покажу, що у нас тут по лінії ді сі. триста вісімдесят вольт, все стабільно, тримає. По виходу у нас також напруга стабільна двісті тридцять вольт. Ось так от. Е, наразі залишилось розібратись, чому не спрацьовує софт-старт тоді, коли він повинен спрацьовувати. І я думаю, що на цьому ремонт буде завершено.
Методом прогрівання ось цієї ділянки плати я не добився ніякого результату, оскільки інколи буває обірваний резистор, який має мікротріщину, і ось при прогріванні резистор, ну, відновлює свій номінал там наближений, і тим самим схема може запуститися. Але е, такого ефекту я не спостерігаю, відповідно я розумію, що є певне конкретне ушкодження або обрив, який, ну, скажімо так, при прогріванні себе не проявляє. Тому продовжую пошуки і покажу вам фінальний результат. Намагаюсь дослідити, звідки приходять доріжки до ось цієї оптопари, і, використовуючи ліхтарик смартфона, підсвічую ось так плату і розумію, що мені нічого не видно. Ну, на камеру воно трошки краще, але по факту, чесно вам скажу, нічого не видно. Тому буду використовувати ось таку фару від автомобіля. Подаю живлення. Тут яскравості трошечки побільше. Ну і тепер у мене вся плата, можна сказати, світиться наскрізь. Тому використовую таку фару для того, щоб продивитися абсолютно всі доріжки, перехідні отвори. Ну і так стане трошки зрозуміліше, куди воно що йде. Не подобається мені пайка трансформатора, тому що зі звороту маємо лише п'ятачки, а з цієї сторони якраз таки відходять доріжки. І весь контакт у нас приходить, ну, лише за рахунок металізації, яка присутня в отворі. Так не повинно бути, треба це пропаяти. Відпаяв транзистор, який керує світлодіодом оптопари, ось його посадочне місце. База цього транзистора прямує на резистор п'ятсот десять Ом. І по доріжці маємо перехідний отвір, а може і декілька, але весь цей ланцюг цілий, і він доходить до четвертого порта мікроконтролера, ну, четвертий з цього боку. Ось цей перший, другий, третій і четвертий вивід мікроконтролера. Саме цей порт керує транзистором, який, ну, в свою чергу керує світлодіодом оптопари. І при вимірюванні напруги, ну, відносно мінуса живлення мікроконтролера, маю на базі транзистора нуль два нуль три вольта. Цього, на мою думку, недостатньо для нормального керування транзистором. І що робити далі, я сиджу, думаю. Пару годин пошуку та роздумів щодо того, як вийти з положення, оскільки сигналу з мікроконтролера на оптопару софт-старт у нас ніякого не приходить, а інвертор якось запускати треба, треба отримати якусь витримку по часу. Тобто саме ось цей світлодіод повинен світитися, ну, декілька секунд для того, щоб спрацювала схема софт-старту, зарядилися електроліти і потім вступив в роботу основний перетворювач. Так ось, для того, щоб зімітувати цю затримку, Пам'ятаємо цей резистор, про котрий я казав, на п'ятсот десять Ом, який пов'язує базу транзистора і порт один, порт мікроконтролера. Я його прибрав для того, щоб не було ніякого гальванічного зв'язку з мікроконтролером іменно по цьому ланцюгу. Далі у нас лінія плюс дванадцять вольт прямує на анод оптопари через резистор десять кілоом. І відповідно катод оптопари у нас приходить на колектор транзистора. Так ось, що я зробив? Взяв електроліт на чотириста сімдесят мікрофарад, бачимо шістнадцять вольт, і посадив його мінус на е, мінус живлення, а плюс на катод оптопари. Получається, що в нас відбувається? В момент запуску перетворювача електроліт має низький опір, із-за чого в нас відбувається засвітка е, світлодіода всередині оптопари, запускається схема софт-старту, напруга на електролітах піднімається, і за цей час у нас електроліт заряджається, відповідно його опір внутрішній збільшується, і світлодіод оптопари з часом тухне. І таким чином я отримав затримку іменно для спрацювання схеми софт-старту. Така схема, звісно, має свої недоліки, але оскільки процесор має певну непрацездатність, то це, я вважаю, нормальний вихід з положення для того, щоб гібрид у нас, скажімо так, продовжив свою роботу на ще деякий час. Не люблю я, звісно, такі бігуді, такі от кустарні вироби, але ну, інколи доводиться таке робити. На жаль, іншого виходу я не бачу. Так що зараз давайте я ще продемонструю, як все це працює. Так, давайте ввімкнемо мультиметр. Щупи стоять по лінії ді сі. Зараз включаю вимикач. Чик. Дивіться, напруга піднімається. Це спрацьовує схема софт-старту. І далі в нас спрацьовує основний інвертор. Все, на виході напруга тримається. Бачимо, ніяких помилок немає, все чудово. Тобто ніяких циклічних запусків, які були. І, до речі, ну якби комусь буде підказка щодо такої реалізації. Можливо, це не перший випадок і не останній. Так що буде комусь вже підказка. Ось так виглядає готове рішення. Зафіксував електроліт за допомогою герметика. Також на ніжки вдягнув термоусадки, щоб ніде нічого не торкалося. І ось цей самий розрядний резистор, він став на місце транзистора на колектор і емітер. Його номінал двісті сімдесят кілоом. Ось так от. Колхозненько, ну нічого, робити буде.
Завершальна стадія ремонту. Плата знаходиться у корпусі гібридного інвертора. Подаю живлення дванадцять вольт на підвищуючий перетворювач. Вмикаю. Піднімається напруга по бас-лінії високовольтній. Бачимо триста шістдесят шість вольт ді сі у нас на шині присутнє. І воно плавненько зростає. Тепер на виході маємо двісті тридцять вольт. Давайте в якості навантаження галогенова лампа сто п'ятдесят ватт. Бачимо, світиться. Все чітко. триста шістдесят два вольта. Дещо просідає, тому що ну, не витягує перетворювач. Напруга по лінії з акумуляторної батареї провалюється. А, так, тепер вимикаю інвертор. Все, навантаження знялось. Все. Е, живлення по бас-лінії пішло вниз, тобто soft start не працює, так як і повинно бути. Ну а при повторному включенні, відповідно, напруга дозволяє запуститись йому якби повторно, без проблем, без будь-яких таких, ну, знаєте, пинків під задницю, коли дуже високий струм по первинному ді сі ді сі перетворювачу. Все, все працює. Наразі тестування я вже продовжу за кадром. А кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої зауваження, коментарі, можливо, якби якісь інші рішення, якби ви вийшли з положення. Ну, моє рішення було ось таке, яке я вам продемонстрував. На все добре, до нових зустрічей.